Так. Так, значить, продовжуємо. Значить, сучасне програмне забезпечення для ЕВМ має складну структуру і містить, як правило, операційну систему, транслятори з різноманітних мов, текстові програми контролю та діагностики, а також набір обслуговуючих програм. Наприклад, деякі вчені для проєктування систем програмного забезпечення розробляють ідею кільцевої структури шести рівнів. Перший рівень — внутрішні програми для апаратури, другий рівень — ядро операційної системи, третій — програми спорядження, четверта частина — операційна система, орієнтована на користувача, п'ята — система програмування і шоста — програми користувача. Згідно з тими проектами наукових досліджень планується спростити процес створення програмних засобів шляхом автоматизації синтезу та за специфікаціями початкових вимог на природних та інтуїтивно зрозумілих мовах. Широке застосування структурних та об'єктно-орієнтованих методів програмування з використанням графічної моделі, які сприяють кращому розумінню структури та функціонування створюваного програмного забезпечення, гальмувалось відсутністю відповідних інструментних засобів. Це породило потребу в розробці програмних технологічних засобів спеціального класу, які реалізують технологію. Це породило потребу в розробці широке застосування структурно об'єктно орієнтованих методів програмування з використанням графічних моделей, які сприяють кращому розумінню структури і функціонуванню створюваного програмного забезпечення, гальмувалося відсутністю відповідних інструментальних засобів. Це породило потребу в розробці програмно-технологічних засобів спеціального класу кейс, які реалізують технології створення та супроводу програмного забезпечення для різноманітних систем. Передумови для появи кейс-технології виникли наприкінці 80-х років. Початково термін кейс застосовувався лише до питання автоматизації розробки програмного забезпечення Але тепер програмна інженерія має більш широке значення для розробки системи у цілому. До кейс-технологій, які використовуються в процесі розробки програмного забезпечення, відносять засоби розробки та впровадження мов високого рівня, методів структурованого та модульного програмування, мов проєктування та засоби їх підтримки формального і неформальних мов, списку системних вимог та багатьох інших аспектів програмної інженерії. Далі, давайте розглянемо, які умови були виникнення програмного забезпечення, виникнення інженерії програмного забезпечення. Значить, програмна інженерія, промислове програмування зазвичай асоціюється з розробкою великих і складних програм колективами розробників від 3 до 15 чоловік. Становлення і розвиток цієї сфери діяльності було викликано низкою проблем, пов'язаних з високою вартістю програмного забезпечення, складністю його створення, необхідністю управління і прогнозування процесів розробки. Великі програми спричинили великі проблеми, пов'язані з їх створенням і використанням. Зі збільшенням продуктивності, кількості обчислювальних машин і розширенням сфери їх застосування з'явилися програми двох типів. Перші створювалися і продавалися разом з машинами, транслятори, операційні системи, бібліотеки підпрограм тощо. Програми другого типу виготовлялися на замовлення і призначалися для виконання завдань з різних галузей науки і техніки. Таким чином, з'явився засновник організації, яка ставила завдання призначити терміни, виділяла бюджети і оплачувала роботу. У зв'язку з цим дуже швидко з'явилися дві типових проблеми: необхідність документованого супроводу програм і усунення непорозумінь між розробниками і замовниками. З 1960-х років внаслідок розширення, розповсюдження застосування комп'ютерів зросла і роль, затвердилося розуміння важливості програмного забезпечення. Цьому сприяло те, що почала з'являтися значна кількість проєктів програмного забезпечення, які характеризувалися наявністю замовника або ринкової ніші, великими розмірами витратами, жорсткими вимогами до процесів реалізації і результатів. Контекст, в якому розроблялося і використовувалося програмне забезпечення, сприяв особливому положенню програмного забезпечення в обчислювальній техніці і характеризувався такими параметрами.
Зокрема, почало розроблятися дуже велике програмне забезпечення, характерним представником якого тоді була операційна система для IBM. Це програмне забезпечення включало більше 500 тисяч операторів і розроблялося значним для того часу колективом розробників, близько тисячі чоловік. Досвід цього проєкту був узагальнений і став відомим. Далі. Програмне забезпечення розв'язувало настільки серйозні задачі, що виникла проблема з його супроводом. Суть яка зводилась не тільки до виправлення помилок, допущених при розробці, але й більшою мірою до модифікації програмного забезпечення у зв'язку зі зміною вимог замовника або середовища, в якому експлуатувалося програмне забезпечення, або внаслідок бажання розробника продовжити експлуатацію шляхом випуску вдосконалених версій. Часті зриви термінів розробки, перевищення бюджету вимагали не тільки нового підходу до організації проєкту розробки, але й нових методів, засобів, що забезпечують обґрунтований розрахунок параметрів проєкту, які характеризували фінансування, терміни, обсяги програмного забезпечення, кількісний і якісний склад колективу розробників, і існуюча і широко використована одиниця вимірювання людиноміст на таких масштабних проєктах не працювала. Досвід розробки програмного забезпечення, який був накопичений до цього часу, показував, що далі рідше розроблялися принципово нові проекти. Тільки 15% зі всіх проєктів вимагали розробки з нуля. Інші 85% можна було віднести до повторюваних проєктів. Тому актуальним стає використання досвіду, накопиченого в програмному забезпеченні. При цьому поступово стало зрозуміло, що повинно вирішуватися питання використання досвіду не тільки безпосередньо програмуванням у вигляді частини програм, але і досвіду результатів виконання інших процесів. Наприклад, проєктування. Для реалізації цього завдання у 1984 році було широко розгорнені роботи з дослідження програмного забезпечення в аспекті повного використання. Техніка програмування і процеси, які були ефективними в 50-х і 60-х роках для малої розробки, для невеликих програмних мали стали неефективними при розробці великого складного програмного забезпечення. Далі йдемо.
Значить, більше 500 тисяч операторів розроблялись значним для того часу, так, це було. Забезпечення, що складалося з мільйона рядів коду, що вимагало кількох років роботи, сотень фахівців різних спеціальностей. Була потрібна нова техніка, придатна для програмування у великому. Почали з'являтися нові процеси, які вимагали певної організації. Ті, хто працював з великими проектами, швидко зрозуміли, що виробництво цих програмних систем значно відрізняється від розробки малих. Виникли принципові труднощі масштабування при спробі принесення, принаймні написання малих програм у проєктування великих. Отже, склалася ситуація, яка привела до поняття кризи в програмному забезпеченні та необхідності пошуку шляхів для її вирішення. Замалюйте, будь ласка, табличку, даю хвилинку, і потім далі продовжимо.